Сьогодні дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття малювання. Тема заняття «Клоун в цирку». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні ми будемо займатися малюванням. Так, ми з вами вже побували в цирку. У нас відбулося таке заняття нещодавно. І ось сьогодні я хочу вам щось запропонувати, що саме зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Я хочу запропонувати вам відвідати ще раз одне цікаве місце. Послухайте, будь ласка, вірш. Цирк – це завжди свято, радість для малечі. Ось арени коло і веселий клоун. Тигри і жонглери, фокусники й леви, силачі та акробати, цирк дитинства свято. Цирк засвічує вогні, кольорові та ясні, чути музику та сміх, кличе цирк усіх, усіх. Так, дітки, сьогодні ми з вами ще раз завітаємо до цирку. Ну що ж, дійсно, цирк – це дуже радісне і веселе місце. Тут працюють дуже багато людей. Ми з вами говорили, як вони називаються. Вони називаються, так, циркові артисти. Цирк саме це кругла будівля з трибунами для глядачів. У цирку відбуваються різні видовища, які супроводжуються музикою, там виступають циркові артисти. Давайте з вами пригадаємо, які циркові професії ви запам'ятали, про які ми з вами говорили. Так, готові? Добре. Слухаємо. Підкидає і ловить різні предмети. Хто це? Правильно, жонглер. Далі. Смішить, веселить глядачів. Клоун. Правильно. Хто дресирує тварин?
Дресирувальник, молодці. Хто виконує стрибки або силові вправи? Так, акробат, молодці дітки. Ну, таке запитання легеньке для вас. Хто показує фокуси? <laughs> Правильно, фокусник. Ми з вами теж були колись фокусниками. Пригадуєте? Так, молодці дітки. Дійсно, такі люди, які виступають в цирку, називають цирковими артистами. У мене є чарівна торбинка ось така. Сьогодні я принесла її для вас на заняття. Тут є те, що потрібно для одного артисту. А для кого? Послухайте загадку. Він у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міг, розвеселяє він усіх. Про кого ця загадка? Так, дійсно, про клоуна. Ну, давайте з вами подумаємо, що саме може лежати в чарівній торбинці, яке, які речі підходять саме для клоуна. Тож дивимось на екран. Так, <laughs> дудочка, так, сопілочка може бути для клоуна. Повітряні кульки теж можуть бути для клоуна, звичайно. Ось такі окуляри з носом і з вусами, так? Щоб було весело, щоб люди сміялися, іноді клоуни таке теж можуть надівати. Дійсно, капелюх, так, чарівний капелюх може бути для клоуна, звичайно. Ну і цукерки, звичайно. Клоун – це найкращий друг для дітей, і тому він дуже часто пригощає всіх діток саме цукерками. Подивіться, які предмети лежали в нашому чарівному мішечку. Так? Ці предмети належать саме клоуну. Молодці, дітки. Як можна відрізнити клоуна від інших артистів? Так. В нього перука, ми про це говорили, так, може бути шапка на голові, або якийсь там капелюх, або, я не знаю, там, що може бути на голові. Його обличчя завжди посміхається, дуже яскравий костюм, І кумедний ніс. Він у цирку найвеселіший. А ви знаєте, як цього клоуна звуть? Це клоун Буба. <laughs> Да, ось таке, така кумедна назва цього клоуна, клоун Буба. І я сьогодні пропоную вам його намалювати. Згодні? Так, тоді слухаємо. Сьогодні для заняття нам потрібні різнобарвні фарби. Краще, щоб це була гуаш. Палітра повинна бути, ну, може, хтось захоче змішувати кольори, змішувати фарби. Звичайно, пензлики, але подивіться, є широкий пензлик і вузенькі пензлики. Для чого я вам буду розказувати? Аркуш паперу і, звичайно, баночка з водою, щоб ретельно промивати е, ваші пензлики. Хто боїться малювати, у мене велике прохання, щоб е, хтось з вами малював разом, хтось із дорослим. Я буду вам розповідати, але, може, хтось не вміє малювати. Робота буде дуже легкою, а якщо поруч з вами будуть дорослими, дорослі, то робота буде ще кращою. Ну що ж, приготувалися? Ми починаємо. Так, спочатку ми змочуємо пензлик, він широкий, і достаємо фарбу. Спочатку ми будемо малювати, змішуючи фарби, щоб колір був начебто лице, шкіра, так? Подивіться, якого кольору, світло-жовтого. Малюємо коло, це буде обличчя для нашого клоуна. Стараємося, щоб коло вийшло охайним, не виходити за краєчки, за контур. Знову промиваємо пензлик, можна ще й примакувати його. Малюємо волосся. Клоун в нас буде рудим. Знову промиваємо пензлик, щоб фарби не змішувалися. І тепер ми робимо ось що. Поки обличчя і волосечка сохне, ми зробимо йому костюм. Але ви знаєте, що клоун має дуже яскравий, різнобарвний, незвичайний костюм. І ось такий різнобарвний костюм ми з вами спробуємо зробити. Обирайте фарби, які вам подобаються. Мені сподобалась ось така.
Промиваємо пензлик. Це будуть штанішки такі, так? І потім ми малюємо рукавчики. Ось так, нічого складного нема, немає в цьому малюнку. Замальовуємо одну ручку, іншу ручку робимо іншого кольору. Подивіться, який гарний яскравий костюм у нашого клоуна виходить. Поки все це ми малюємо, у нас підсихає обличчя. Ретельно миємо пензлик. Червоною фарбою малюємо носик. Слідкуйте, щоб фарба не змішувалася, щоб вона трошки підсохла. На палітрі, там, де ви змішували фарби, беремо фарбочку і малюємо ручки. Можна намалювати кулачки, можна намалювати пальчики. Порахуйте, скільки їх. Тепер малюємо чоботи клоуну. Подивіться, які вони кумедні, з довгим носком, так? Вони теж іншого кольору. І переходимо, дітки, до малювання капелюха. Можна його намалювати жовтим, можна червоним, яка фарба вам найбільш подобається. Так, білі е, шматочки <laughs> білого кольору, ми їх замальовуємо, зробили такий воротничок. Так. І тоненьким пензликом потім ми малюємо очі, ротик і бровки. Наш клоун завжди посміхається, тому що у нього завжди гарний настрій. Робимо такі гудзички. І можна тонким пензликом зробити візерунки на капелюсі, на костюмі. Ось подивіться, як це буду робити я. Візерунки можуть бути різними, різної форми. Ось цей рукавчик ми замалюємо кружечками, можна якісь геометричні фігури, можна полосками, трикутничками, як вам подобається.
Ось квадратики. Подивіться, який наш клоун Буба стає красивим. Ну, якщо він клоун, то намалюємо мильні бульбашки, так? Наш клоун буде пускати мильні бульбашки. Подивіться, яка гарна стає ваша робота. Ну і в руках наш клоун буде тримати таку, <laughs> такий прилад для мильних бульбашок. Так? Нехай дорослі вам допоможуть, звичайно. І намалюємо останню арену, так? Де наш клоун стоїть? На арені, звичайно. Намагайтеся не е, замальовувати ваш малюнок. Наша арена буде жовтого кольору, у когось вона може бути червоною. Фантазуйте самі. Ось подивіться, який гарний клоун у нас вийшов. Ну що ж, дітки, я впевнена, що роботи у вас вийшли гарними, і наш клоун Буба дуже задоволений від ваших робіт. Щоб йому їх показати, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Якщо ви не в змозі намалювати такого клоуна, ще раз передивіться, будь ласка, моє відео, і нехай дорослі вам допоможуть, бо малювання дуже цікава робота. І найголовніше, фантазуйте, обирайте свої кольори, обирайте свого, свого клоуна. Може, в кого він буде з чорним волоссям, може жовтим, може руденьким, може червоним волоссям. Фантазуйте, я чекаю ваші роботи. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення!